Відсуджують ділянку без участі власниці. У справі герцаївського нотаріуса про можливу підробку документів з'явились нові подробиці. Свою версію подій розповіла учасниця конфлікту.
Мене судять без мене. Мені не дали право навіть захиститися, і мене звинувачують у тому, чого я ніколи не робила.
Після обшуків у герцаївського нотаріуса Світлани Опришко, якій інкримінують підробку документів та шахрайство, в редакцію звернулась одна зі сторін конфлікту, який розрісся у гучну кримінальну справу. Власниця земельної ділянки Лілія розповідає, 4 роки тому Світлана Опришко просто виконала свою роботу.
Моєю свекрухою звернулися до нотаріусу, так як вона хотіла подарувати земельну ділянку своєму синові. Звернувшись до нотаріуса в Чернівцях, в місті, нам нотаріус повідомила, що ми не маємо права переписувати цю земельну ділянку, так як ні я не прописана в Чернівцях, в місті Чернівці, ні вона. Ми повинні звернутися по місцю прописки в районному нотаріаті.
Лілія каже, після розлучення колишня свекруха захотіла повернути подаровану ділянку. Однак та відмовилась віддавати будинок, збудований у шлюбі. Про наміри відсудити земельну площу дізналась, коли до будинку батьків увірвались слідчі. Жодних звинувачень в свою сторону від слідства не почула, розповідає Лілія.
Вони увірвалися в будинок, так як мати хотіла викликати хоча б поліцію або адвоката, вони забрали телефон. Мати не могла зателефонувати. Потім вони вірвалися в будинок, вже знайшли документи на землю, як також там були дозволи на будівництво, архітектурні документи. Коли вони робили опис, я телефонувала своїм батькам. Мати відповіла мені, і відповіли також слідчі і ті, хто були там при обшуку. На що вони мені відповіли? Для того, щоб мені закрити справу цю, мені потрібно 20 тисяч доларів.
Розповісти свою версію подій, аби захистити нотаріуса, колишня невістка сама запропонувала слідчому. Проте йому такі коментарі не знадобились, розповідає жінка.
Я приїхала, зателефонувала слідчому, спитала, коли мені прийти до нього. Самостійно я йому телефонувала. На що він мені сказав: ви спокійно можете їхати за кордон, заробляти гроші, вам не потрібно з'являтися. Все. Більше мені нічого ніхто не телефонував, ніхто нічого не говорив. І я просила, що я піду на детектор брехні, щоб доказати, що вона підписувала ці документи свідомо, вона мені віддарувала.
Адвокат обвинувачуваної каже, без допиту Лілії розслідування не має жодного сенсу.
Вона до цих пір статусу процесуального не одержала, вона жодним чином не пройшла в цьому кримінальному провадженні, її не допитали навіть як свідка. Без неї, без цієї ланки довести всі обставини, які зазначені в кримінальному обвинуваченні, є неможливим.
Окрім того, Ігор Івасюк пояснює, працівники поліції незаконно вилучили приватну інформацію нотаріуса, а у справі не фігурує жодних доказів.
Ми також вбачали Певні моменти, коли грубо порушилось право, значить, на захист, було втручання в нотаріальну таємницю безпідставне, з перевищенням повноважень з боку органу, який проводив розслідування.
Наразі в поліції повідомляють, що докази протиправної діяльності зібрані, а останню крапку у справі поставить суд. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.